Коли відбудеться кінець нинішнього віку і друге пришестя Христа? Чи є наші дні останніми? Чи існує достовірна ознака, що ми живемо в останній час? Так, всі знамення останніх днів виконуються у точності. Відкрито п'ять печаток апокаліпсису. Вершники під іменами Антихрист, війна, голод, смерть і пекло скачуть по планеті. На землі вбивають людей за віру в Христа. Готується відкриватися шестая печатка апокаліпсису, яка призведе до глобального колапсу. Але є одна важлива ознака, про яку говорив Ісус Христос, а також пророки, які були до нього. Ознака підтверджує, що останні дні і незабаром станеться друге пришестя Христа – це відновлення державності Ізраїлю в 1948 році. Передбачаючи на землі, Христос передбачив падіння Ізраїлю, руйнування Єрусалимського храму і вигнання євреїв. У 70-ті році нашої ери Єрусалим був зруйнований римськими військовими. Ізраїль припинив своє існування, а євреї розсілялися по всьому світу. Вигнання тривало аж до наших часів. Ісус сказав, що Єрусалим буде потоплений язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. У 1948 році була проголошена єврейська держава. Єрусалим перестав належати арабам-палестинцям і став єдиною столицею Ізраїлю. Христос пророкував, що коли смоковниця, символ Ізраїлю, розквітне, тоді час його пришестя вже близько. Проголошення в 1948 році держави Ізраїль і повернення євреїв на батьківщину – це точка відліку наближання другого пришестя Христа і кінця цього віку. Ісус каже, що не пройде рід цей, як усе це станеться. Це рід людей, які бачили створення держави Ізраїль. Рід – це покоління людей, і згідно з книгою Псалмів, тривалість життя одного покоління 70-80 років. Якщо додати 70-80 років додати утворення держави Ізраїль, то виходить 2018-2028 рока. В книзі Буття також написано: «Нехай будуть дні їх 120 років». Якщо додати 120 років додати утворення держави Ізраїль, то вийде 2068 рік. Ми не намагаємось визначити дату кінця світу, але на підставі пророцтв Христа видно, що не пройде цей рід, як все збудеться. Задумайтесь, всі біблійні пророцтва про вигнання євреїв виконуються в точності. Пророцтво про їх поневірення втілювалося в життя аж до 19 століття, але у 20 столітті почали виконуватися всі біблійні пророцтва про повернення євреїв на батьківщину. Ми живемо в історичний момент виконання найграндіозніших пророцтв про останній час.